Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я зрозумів, що недоопрацьовую. Так, це очевидно. Я на фактах повідомляю вам і всьому світу, що Україна дала нашій цивілізації, нашому світу пісню «Хліб і крила». Так. Ну і що ж, хто може це все заперечити, поки що я не зустрів жодну людину, ну, яка б заперечувала пісню «Хліб і крила». Ну, був такий Рабінович, він десь злиняв, народний депутат, до речі, України, так, який виступав щось проти мого підручника, де я розмістив оці всі речі про пісню «Хліб і крила», незаперечні факти. Але він злиняв до Ізраїлю. Необачний, так, як Сагайдачний, так. Необачно він злиняв туди. Не знаю, де, ну, мабуть, в Московію, він же ж на неї працював, кажуть. Так. <laughs> Ну, дивлячись по його тим висловлюванням і діям, і все таке інше. Але ж повернемося до наших баранів. Так. Чому я не допрацьовую? А тому, що ось що пишуть в Ютубі. Пишуть, що директор ФСБ Бортніков форменний дебіл. <laughs> Ну, так і я з цим не згоден. Не згоден. Чому вони так думають про це? Що виявляється, от я цитую його: «Члены ИГИЛ и другие международные террористы входят в состав ДРГ, забрасываемых из Украины в Россию для нападения и терактов». Так, це сказав директор ФСБ. Так, він сказав. Так. Ну, я думаю, що це не тому, що він дебіл, <laughs> а тому, що так треба йому говорити для дебілів. Так. <laughs> І там вистачає в Московії таких серед андрофагів дуже багато. Ну, в них же навіть такий вираз побуту є і побутував. «Ты что, с Урала?» Це значить, <laughs> цілий регіон з якимись проблемами. Я не знаю, звідки походить пан Бортніков.
Це мені невідомо. Так, я це питання ще не досліджував. Але якщо послухати оцих всіх Путіна, <laughs> так, Бортнікова, хто там ще є. Ну, там багато різних таких персонажів, дуже цікавих. Ну, той же самий Медведєв, який, кажуть, нібито не <laughs> просихає, а коли похмеляється, то видає якісь чергові божевільні речі. Але ж в чому я не доопрацював? Ну таки ж, може, я колись дійду до цього. От ви вже там чекаєте всі, ну я ж обіцяв. Але обіцяного 3 роки чекають, вельмишановні пані та панове. Так ось, який висновок тепер можна зробити мені із цього всього, що українці скрізь. Так. Що ми, українці, не просто пісня, хліб і крила, а ми керуємо всім у цьому світі. Так. І цей світ починає поступово розуміти це, що куди не плюнь, куди не піди, що де відбувається, колотять цим всім українці. Так. А московити на чолі зі своїми очільниками та не перестають прославляти таланти і можливості нашої розчудової, найдавнішої в світі нації. Це не я сказав. Ні, не я. Це Білл Клінтон. Всі претензії до нього. Я просто пояснив, чому він сказав так.